Всім привіт, мої перші підписники! Сьогодні ми будемо читати два оповідання. А ви знаєте чого? Бо тому що вчора я не зняв відео і буду читати два. І перше оповідання називається Дивовижний улов риби, а друге «Весілля в Кані Галилейському». Читаю. Дивовижний улов риби. Ісус проповідував на березі Галилейського моря, довкола зібрався великий натовп і тиснувся до нього. Побачивши два човни, що стояли при березі, Ісус, увійшовши до одного з них, а це був човен Петра, Ісус попросив його, аби він трохи відплив від берега й продовжив навчати народ, і з човна, закінчивши навчати й відпустивши народ, Ісус сказав Петрові: «Попливи на глибінь і закинь невода». А той відповів: «Наставнику, цілу ніч ми намагалися щось упіймати, та це все було марно, але як що ти кажеш, зроблю це». І ось, закинувши невода, вони впіймали стільки риби, що <clears throat> навіть сітка не витримала й проривалась. Тоді Петро покликав товаришів на іншому човні, щоб вони допомогли. Ті відповіли, ті підпливли, і наповнили обидва човни рибою, що вловили, так, що човни ледь не потонули.
Вражений Петро впав перед Ісусом навколішки й вигукнув: «Господи, залиш мене, бо я грішна людина». А всі, хто бачив це дивовижний улов, охопив жах. Тоді Ісус сказав Петрові: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш людей». З того часу рибалки полишили своє ремесло й пішли за Ісусом. Читаю. Весілля в Кані Галилейській. Неподалік від Назарету, у Кані Галилейській, справляли весілля. Там була Ісусова мати. Ісус разом з учнями також були серед запрошених гостей. У розпалі учні несподівано виявилося, що скінчилося вино для гостей. Марія сказала Ісусові: «У них немає вина». А Ісус відповів їм: «Чи ж ми можемо цьому зарадити? Ще ж бо не настав мій час». Тоді Марія сказала слугам, аби ті виконали всі повеління Ісуса. Поруч стояло шість великих посудин, де зберігалася вода для обмивання. Ісус наказав слугам наповнити посудини доверху, зачерпнути зверху доверху, зачерпнути з них води й віднести весільному старості. І звершилося чудо: вода перетворилася на чудове вино. Коли весільний староста скуштував це вино, воно йому дуже сподобалося. Нічого не знаючи про те, що сталося, це залишилося відомим лише слугам. Староста похвалив молодого: зазвичай гостям спочатку подають добре вино, а коли вино закінчається, Тоді гірше, а ти зберіг добре вино аж досі. Так Ісус звершив своє перше чудо, і учні повірили в нього. Всім па-па, мої підписнички.